Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як вас обманюють в сервісних центрах. У цьому відео я вам, по-перше, розповім власну історію про те, як мене обманули, а по-друге, дам вам декілька порад, що робити у випадку обману. Так от, почнемо спочатку з історії. Мені треба було замінити акумулятор. Тобто в мене телефон iPhone X R, він у мене вже понад три роки, і я ще жодного разу не замінював там жодної деталі. Вочевидь, за три роки моя батарея трішки зносилась, вона трішки постарішала і почала гірше працювати. І, власне, я вирішив, що мені треба звернутися в сервісний центр, щоб мені її замінили. І от я вирішив звернутися до магазину Йода Шоп, це центр міста Олександрія, це Кіровоградська область. Власне, я прийшов туди, сказав, дивіться, така ситуація, мені треба новий акумулятор. Мені сказали, окей, через три дні приходь, ми тобі його замовимо і все буде круто. Через три дні я приходжу, даю телефон на годину, за годину мені його ремонтують, я приходжу, і майстер мені каже, що дивись, така ситуація, я тобі акумулятор зробив, він працює топово, але я зашкодив тобі дисплей. Він буквально його знищив. Ось так приблизно виглядав мій дисплей після заміни акумулятора в Йода Шопі. Я запитав, що будемо з цим робити, ну буквально я офігів. Я віддав чинити мій акумулятор, в результаті мені зламали дисплей. Тіп мені сказав, що все буде просто ну, білісімо, завтра приходь, все полагоди за його рахунок. Я такий, окей, ну бо буквально, а що мені залишалося казати? Наступний день я приходжу, і цей майстер, бо це вже був не майстер, тиче мені телефон. І тут ключовий епізод. Я запитую в цього майстра, чи поставив він мені оригінальний дисплей, той, який там, власне, стояв, чи дешеву китайську копію за п'ять гривень. На що чел мені відповідає, що ну я что, дурачок, за свои деньги куплять оригинальный дисплей? Конечно, это люкс китайская копия за полторы тысячи гривен. Оригинал же стоит четыре тысячи. Це буквально його цитата. І просто усвідомте треш ситуації. Тіп буквально мені зламав дисплей, не запитав в мене нічого, не проконсультувався зі мною, не спитав, типу, чи буде окей поставити замість цього зламаного оригіналу копію і так далі. Ні, він просто сам вирішив поставити копію і все. І це насправді ключовий епізод. Якби я не задав би це питання і не дізнався про те, що мені впаяли китайську копію мого дисплею, то я б звідти пішов з радісною усмішкою, думаючи, що мені вставили оригінал, а насправді ходив би з копією. Я офігів, я сказав, що come on, викликайте свого власника, бо це взагалі не діло. Ну бо буквально, е, чел мені втикнув копію дисплею, при тому, що я взагалі приходив замінити акумулятор, бляха-муха. Ну і це просто бум. Власник приїхав за кілька годин, я все чесно походив свої справи поробив, і от, власне, я прийшов туди. Ще в процесі того, як я робив свої справи, я побачив, що акумулятор вони втикнули або неправильно, або, скоріш за все, вони втикнули копію акумулятора. Бо iPhone просто не бачив його. В нормальних сервісних центрах такої помилки б не було. Ну і до того ж, цей новий акумулятор, оригінальний, як вони казали, так, дуже швидко розряджався. Для порівняння, коли я тільки придбав свій телефон, мені заряду на сто відсотків вистачало приблизно півтора дні. Натомість тут за буквально дві години він розрядився на тридцять відсотків.
Ну, це <laughs> трошки дофіга. Так от, о сьомій годині приїжджає цей власник, і ми починаємо діалог. Я спілкувався з цими людьми абсолютно коректно, з мого боку не було ніякого хамства, я абсолютно спокійно реагував на все. Хоча, come on, мене обманули з акумулятором, мені рознесли дисплей і обманули з ним, і я все одно спокійно себе абсолютно вів. А нові типи мені хамили, казали: "Ой, перестань тут нюні розводить" і так далі. Ну и, конечно же, с их стороны все было на русском языке. Що таке дотримання чинного законодавства, напевно, ці люди не чули. Ну, спілкування, очевидно, було на ти, без ніякої хоча б якоїсь краплі поваги. Ну, тобто це просто був треш. Це лютий був треш. Як на мене, це взагалі неприпустимо. І що найголовніше, за весь цей період цього всього трешу ніхто не вибачився. Для них це була норма, для них спілкуватися з клієнтами по-хамськи – це абсолютна норма. Так от, ми почали шукати консенсус. Було декілька варіантів. З приводу акумулятору я висловив свою думку, і це насправді банально просто. Вони забирають свій цей копію, цю неадекватний цей акумулятор, ставлять назад мій і повертають завдаток, який їм дав до цього, тисячу двісті гривень. Вони, власне, це і зробили. З акумулятором, власне, питання вирішене, і тут все було окей. А от з дисплеєм все насправді досить цікаво. Загалом дивіться, в моєму місті, щоб замінити дисплей на оригінальний, треба заплатити чотири тисячі гривень. Туди входить як дисплей, так і робота. Запам'ятали цифру чотири тисячі гривень коштує замінити дисплей в моєму місті. Насправді я обдумав декілька варіантів, як вийти з цієї ситуації. Я спочатку думав, що come on, окей, давайте залишу вже цю копію, вони мені докинуть якусь певну суму і все, розійдемось. Потім я зрозумів, що ні, мені копія взагалі не влаштовує, бо перше, він її насправді криво втикнув, а по-друге, там дуже багатьох функцій немає. Ну, тобто копія, вона на те й копія, що вона відрізняється від оригіналу. І відповідно я зрозумів, що я сто відсотків буду міняти в нормального майстра на нормальний дисплей, і відповідно мені треба ці чотири тисячі. Ну бо come on, мені зламали дисплей, мене обманули, мені втикнули на оригінал копію, і що я ще доплачувати буду? Спойлер, таки я доплатив. Ну але тим не менш, я буквально це і озвучу людям, кажу: дивіться, така ситуація, в будь-яку майстерню не зайди, там буде коштувати заміна дисплею чотири тисячі гривень. Вони ж мені пропонували компенсацію в тисячу вісімсот гривень. Ну, себто вони забирають свою цю копію, ставлять назад мені оцей поломаний мій дисплей, який вони мені самі зламали, і дають зверху тисячу вісімсот гривень. На моє питання, чому саме така сума, чому саме тисяча вісімсот, люди мені відповідали, що вот у нашего поставщика стоїть стільки оригінальний дисплей. Їхній поставщик — це Hotline, щоб ви розуміли. Тобто чели просто в інеті замовляють дисплей, вони побачили найдешевший варіант і кажуть: це наш поставщик, вот, і стільки ми тебе можемо максимум віддати. Мені насправді це взагалі не підходило. Я їм кажу, що типу, ну, типи, це не варіант. На що якась жінка, взагалі не зрозуміло яка, вона не представилась, я не знаю хто, вона починає мені навалювати, що вот смотри, ты сейчас будешь идти в какой-то магазин, какой-то сервис, да? Я кажу, ну, скоріше за все, так буду міняти в сервісі. Ну вот хай тебе эти люди сделают акт запланированных или акт выполненных действий, и ты придешь к нам, дашь этот акт, и мы покроем стоимость работ в этом сервисе.
Я думаю, в сенсі, це мені треба буде бігати, випрашувати в тих людей той акт, незрозуміло який, бо я про це в перший раз в житті чую. Незрозуміло, скільки цей акт буде робитися, бо це може бути кілька годин, а може бути кілька тижнів. І потім мені бігти до вас, тикати цей акт, і, можливо, тоді ви мені покриєте, ну, покриєте суму. Це взагалі діч. У мене немає скільки часу, по-перше, чекати, по-друге, де гарантії, що ви мені, в принципі, заплатите чотири тисячі. Гарантій не було. У них був іще один варіант. Вони мені пропонували, що вони за свій кошт самі замінять цю копію на оригінал. Але прикол в тому, що я в жодному випадку не хотів давати ще раз свій телефон цьому недомайстру, щоб він там щось колупав. Щоб ви розуміли, коли я вже в нормальному сервісі дав телефон, нормальний майстер виявив, що деякі деталі були неправильно припаяні, батарея, акумулятор, тобто мій, той старий, який мені повернули, взагалі був неправильно прикріплений. Тож, слава Богу, що я не погодився на цей недоваріант. Відповідно, той день я просто провів в повному же. Я дуже сильно перенервував, в мене було купа манічних атак, в мене вже руки тряслися, я вже просто нічого не хотів, я хотів, щоб в мене ці типи просто відстали. В результаті я погодився на їхню цю пропозицію, власне, про те, що вони забирають цю копію свого дисплея, ставлять мені назад мій поломаний дисплей на мій телефон і зверху закидують тисячу вісімсот гривень. Так, ви можете написати в коментарях: Діма, для чого ти погодився? Треба було стояти на своєму і добивати. І так, я з вами абсолютно насправді згоден, але проблема полягала в тому, що у них в магазині немає касового апарату. Себто чек вони мені за цю роботу не дали. В ідеалі я викликав би поліцію, написав би заяву і все, там би далі вже розбирались би без мене. Але ні, в мене не було чека, тому що вони мені його не дали. Тож, відповідно, ніяк довести поліції те, що там мене обманули, я не можу фізично. Це ще питання до поліції, якого фіга в тіпі в центрі міста немає касового апарату. І вони не видають чеки своїм покупцям. В результаті я був змушений погодитися на суму, бо в мене просто не було варіантів і альтернатив, і я пішов звідти. На наступний день я пішов до нормального майстра, заплатив чотири тисячі за дисплей, ну себто я віддав ці тисяча вісімсот, які мені з цього Йодашоп віддали, плюс свої дві тисячі двісті. І ще триста гривень за захисне скло. В результаті я просто доплатив дві тисячі п'ятсот гривень. І що ми маємо в результаті того, що я звернувся до цього сервісу? Мені не замінили акумулятор, мені зламали мій оригінальний автентичний дисплей, і я ушов в мінус на дві тисячі п'ятсот гривень. Так, можливо, для когось це не гроші, я певен, що для власника цього магазину це взагалі ніякі не кошти. Але для мене це гігантські кошти. Для мене такі кошти на дорозі не валяються. Сподіваюсь, якщо ви з Олександрії, ви побачили це відео і ви зрозуміли, що в Йодашоп ходити точно не можна. Ну, якщо ви не хочете замінити оригінальний дисплей на якийсь бракований китайський. Якщо у вас є таке бажання, welcome, ходіть. А тепер кілька моїх порад для звичайних людей, які там колись, можливо, звернуться або зверталися вже в сервісні центри, а ви сто відсотків будете не звертатися, бо телефони якби не вічні, треба щось буде замінювати. Загалом, навіть не з телефоном пов'язане, коли ви даєте якусь велику суму коштів, завжди вимагайте чек. У вас завжди має бути доказ того, що ви ці кошти дали. Неважливо, це пов'язане там з телефоном, з планшетами, з чимось ще. Просто ви даєте якусь тисячу гривень, І вимагайте чек. Якщо вам чек не дають або кажуть, ну у нас нету касового апарата, шліть таких людей нафіг і все. Чек має бути завжди. Чек – це гарантія того, що якщо вас обмануть, ви викличете поліцію, напишете заяву і не будете паритись. У моєму ж випадку чек мені ніхто не дав. І це ключова моя помилка, що я перед початком цих всіх робіт, в кавичках, не запросив чек. Хоча з іншого боку, вони мені навіть запропонували чек, хоча мали по-нормальному. До того ж, завжди ходіть до перевірених майстрів. Не так, як я вирішив звернутися, ну бо вирішив звернутися. Завжди ходіть до перевірених майстрів. Напишіть своїм друзям, запитайте, до кого вони ходять лагодити телефон, чому і так далі. Ходіть тільки до перевірених людей, не до таких. Або в сервісні центри ваших девайсів. Ну, наприклад, якщо в мене iPhone, то я мав би по-нормальному звернутися в сервісний центр Apple. Але, на жаль, оскільки я живу в місті, де живе п'ятдесят тисяч людей, ніякого Apple тут і близько немає. Якщо у вас, наприклад, умовний Xiaomi, бо я знаю дуже багато людей з Xiaomi, то відповідно шукайте сервісний центр Xiaomi і там замінюйте дисплей. Якщо у вас немає власних знайомих, які це можуть зробити. І навіть якщо ви потрапили в подібну ситуацію, де вас намахали на гроші, де буквально намахали на гроші, не треба ніколи панікувати. Особисто я почав панікувати, це теж мій був мінус, ну тому що я в житті в такі ситуації не потрапляв, я не знав, що мені робити, що мені діяти, ну бо я, come on, я один, а вони там всі. І що мені робити? Там типи мені щось навалять про якісь акти, навалять про то, сьо, сьо, хамлять мені. Ну, а я мало то, що не звик говорити з бидлом, а я в цьому випадку говорив з бидлом, так ще я взагалі, в принципі, не розбираюся в цих юридичних питаннях і так далі. І я почав, очевидно, панікувати. А ви не повторюйте моїх помилок. Ви не панікуйте. В жодному випадку, якщо вас обманули, і ви сто відсотків знаєте, що вас обманули, ви в першу чергу говорите про це всім друзям, записуєте на це все діло на відео, на аудіо, щоб у вас були якісь докази того, що реально вас намахують. І не панікуйте, якщо правда на вашій стороні, і ви знаєте, що вона на вашій стороні, то ви обов'язково вийдете з цього конфлікту переможцем. Так, я втратив тисячу п'ятсот гривень просто на пустому місці. Я віддавав телефон з ідеальним дисплеєм, а в результаті змушений був його заміняти. Через те, що оцей майстер в цьому йодашопі виявився трішки ненормальним майстром. Так мені дуже бідно, що я врешті-решт втратив ці гроші. Але з іншого боку, я певен, що це ще цьому йодашопу аукнеться в майбутньому. Я певен, що вони втратять ще більшу суму, ніж ту, на яку вони мене обманули. А тепер трохи хотів би сказати вам про заміну акумуляторів та дисплеїв. Я не знаю, як там Xiaomi чи Android, я вам буду говорити за Apple. Дивіться, по-перше, вам не можуть замінити акумулятор на оригінальний акумулятор, який буде з максимальною ємкістю сто відсотків. В кого iPhone, ті зрозуміють. Чому все банально просто? Apple не випускає окремо акумулятор. Себто, якщо приходите в сервіс і кажете, дивіться, замініть мені мій акумулятор на оригінальний, і вам кажуть окей, то вас сто відсотків обманють. Чому все банально просто? Вони вам поставлять або копію, як, скоріше за все в моєму випадку, або беушний оригінал з не з максимальною ємкістю. Тут виключно два варіанти.
Третього не дано. Тож, в ідеалі, якщо у вас айфон і у вас накрився акумулятор, ну, по-нормальному, якби вже, ну, скоріш за все, йому немало років і вже варто задуматися про заміну телефону. А щодо дисплею, і знову ж таки я буду говорити тільки про айфони, бо, на жаль, про андроїди я не знаю, то тут знову ж таки все банально просто. Як відрізнити копію від оригіналу? Це такий найкращий приклад. На недавніх айфонах, та починаючи з десятого, є така функція, як True Tone. В тому меню зверху, де ви регулюєте яркість, ви, коли нажимаєте на цю кнопочку, ви побачите, що там у вас буде три кнопочки. Там B, B, B і True Tone. От якщо у вас є True Tone, означає, що у вас стоїть оригінальний дисплей. А якщо у вас True Tone нема, це сто відсотків сама дешева, сама галіма китайська копія. От в тому дисплеї, який мені встановили в цьому найоба-шопі, там не було True Tone, натомість в нинішньому моєму дисплеї, який мені вже встановили, він є. Тож це вам такий наглядний приклад, щоб зрозуміти, чи у вас найдешевша копія, чи у вас стоїть оригінал. В першу чергу це відео я записую не для себе, не для того, щоб наказати цих найоба-шопів. Мені на них, чесно кажучи, посрать уже. Я це записую в першу чергу для таких, як ви, щоб ви зрозуміли, як діяти в таких ситуаціях, що робити, як відрізнити оригінал від копії і так далі. Я не кажу, що я там профі, що я там геній гаджетів, в жодному випадку ні. Я звичайний користувач, такий як ви. І саме через це я записую це відео. І я дуже сподіваюся, що воно для вас було корисним, і ви, коли будете в наступний раз іти ремонтувати телефон, задумаєтесь трішки про те, в кого це варто робити. Тож, якщо це відео для вас було корисним, то поставте йому лайк та підпишіться на цей канал. Так, це виключно перше відео на цьому YouTube каналі, але я буду сюди обов'язково робити інші відео на різноманітні теми, тож вам тут буде цікаво. Дякую тобі за твій перегляд та гарного тобі дня.